Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шістнадцяте січня, четвер. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Той огляд, який я сьогодні зробив, що сьогодні за день повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Ну, новиною номер один – це приїзд е, прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера до Києва. Ця угода сторічна. Також згадували, безумовно, про приїзд міністра оборони Італії. Про це писали і повідомляли в першу чергу італійські ЗМІ, але не тільки про це. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто сьогодні згадати. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Стармер в Києві для переговорів з безпеки з обіцянкою сторічного партнерства з Україною. Ну, британський уряд заявив, що Стармер і президент України Володимир Зеленський підписали угоду про сторічне партнерство, яка охоплюватиме такі сфери, як оборона, наука, енергетика та торгівля. Дійсно, це насправді для нас дуже-дуже добре, це хороший сигнал, особливо напередодні інаугурації Трампа двадцятого січня. Нагадую, що Стармер недавно зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Я так розумію, що вони там виробили спільні сили, зокрема тут і під час візиту обговорювалося питання щодо миротворчих сил, так, з Великої Британії. The Washington Post. Британський Стармер відвідує Україну, щоб пообіцяти підтримку на тлі російського повітряного нальоту. Ну і тут, до речі, якраз і згадують, що він якраз перебував у Києві, коли була атака безпілотниками, російськими безпілотниками столиці України, міста Києва. Newsweek, Newsweek, на мою думку, достатньо цікавий матеріал розмістив, я хотів би вас з ним ознайомити. Щодо того, що, як тут е, заголовок, союзники Путіна в НАТО стикаються з політичним потрясіннями. Ну, мова йде про прем'єр-міністра Словаччини Фіцо і про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Ну, зокрема, Newsweek пише, союзники президента Росії Володимира Путіна в Угорщині та Словаччині все частіше стикаються з негатив, з негативною реакцією через свою промосковську позицію. Ну і, зокрема, е, нагадую, що цього тижня Фіцо зіткнувся з різкою критикою з боку свого політичного суперника Міхала Шимечки за поїздку до Москви двадцять другого грудня для зустрічі з Путіним. Це було названо ганьбою і спонукало опозиційні партії ініціювати вотум недовіри уряду Фіцо. Ну, якщо буде вотум недовіри, то будуть ініційовані позачергові вибори. Побачимо, чим то все завершиться. В Угорщині євроскептик Орбан втрачає позиції по західному налаштованому проукраїнському консерватору Петру Мадяру, якого рекламували як наступного лідера країни, створюючи безпрецедентну загрозу правління Віктору Орбану. Ну, не знаю, як там насправді буде в реально найближчим часом, побачимо, але сподіваюся, що Newsweek тут, ну, не помиляється. Велика Британія, Reuters. США запровадили нові санкції проти Росії перед поверненням Трампа в Білий дім. Сполучені Штати в середу запровадили сотні санкцій проти Росії, намагаючись посилити тиск на Москву в останні дні правління адміністрації Байдена та захистити деякі санкції, введені раніше, пише Reuters. Ну, зокрема, тут йдеться про те, що нові санкції видаються відповідно до виконавчого наказу, який, за словами високопоставленого чиновника казначейства, вимагає повідомити Конгрес, перш ніж будуть які дії, що можна буде скасувати ці санкції. Тобто хочуть ці санкції закріпити, і щоб зразу адміністрація Трампа не могла їх скасувати, і це дуже-дуже добре. The Guardian. Великобританія підтримує Україну поза цією жахливою війною сторічним пактом, каже Стармер. Ну, також пишуть про цей от візит. Кір Стармер оголосив про історичне сторічне партнерство з Україною, заявивши, що Велика Британія підтримуватиме Україну по завершенні цієї жахливої війни та в майбутньому, де вона знову стане вільною та процвітаючою країною. Я сподіваюся, що Україна дійсно буде вільною і процвітаючою. Ну, зокрема, тут також нагадують про те, що коли велися перемовини в Маріїнському палаці, що там пролетів, пролетів над цим палацом російські безпілотники, працювала українська протиповітряна оборона. Ну і, зокрема, також пишуть про те, що Велика Британія поставить Україні нову мобільну систему протиповітряної оборони, сказав Стармер. У дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучене Королівство надасть Україні більшу підтримку, ніж будь-коли, заявив прем'єр-міністр Великої Британії, додавши, що Велика Британія поставить Україні нову мобільну систему протиповітряної оборони, розроблену Британією, фінансованою Данією. Ну, дуже-дуже і дуже добре. Ну і також буде продовжити навчання українських військовослужбовців, вже п'ятдесят тисяч пройшли навчання у Великій Британії. The Telegraph. Британські війська можуть очолити миротворчу місію в Україні, незважаючи на скорочення, наполягають військові начальники у Великій Британії. Якби це набрало обертів, Сполучене Королівство має сильну позицію, щоб лідирувати, і я думаю, що ми хотіли б цього, повідомило високопоставлене джерело в армії The Telegraph. Ну і, зокрема, також йдеться про те, що це джерело підкреслило, що хоча такі кроки тільки на розгляді, ніякого глибокого військового планування ще не відбулося з цього питання, яке наразі є політичною позицією. Але це може відбутися, і якщо це буде прийнято, це рішення, тоді Британія готова і може очолити оці миротворчі сили в Україні. Франція, французька газета «Le Monde». Кремль у четвер відкинув звинувачення Польщі в тому, що Росія планувала терористичні акти в авіаперельотах по всьому світу. Ну, про це заявив Дмитро Пєсков. Ну, вчора дійсно прем'єр-міністр Польщі Туск під час візиту президента України Володимира Зеленського заявив, що Росія от планувала, за його інформацією, оці терористичні акти на авіарейсах у всьому світі.
Також Le Monde пише про те, що постачання винищувачів в Україну дотримується свого графіка. Тобто мова йде про Париж і Осло, і нагадує, що там Норвегія еф шістнадцять зобов'язалася поставити, а Франція Міраж, Міраж дві тисячі п'ять. Ну і, зокрема, наводить слова міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню. Графік, як я вже зазначив, виконується. Він захотів коментувати інформацію на різних сайтах, згідно якої три літака «Міраж» вже би мали бути доставлені до двадцятого січня в Україну. Ну, сподіваюся, що будуть доставлені, можливо, і більше. Ну, це і стосується і щодо еф шістнадцять із Норвегії, що графік дотримується. Ле Фігаро. Марко Рубіо закликає до сміливої дипломатії, щоб покласти край війні. Ну, це мова йде про ті слухання, які відбулися в Сенаті, так, де він заявив, що потрібна смілива дипломатія, але тут також пише Ле Фігаро, що головна, що сказав Рубіо, що головна проблема України, за словами, за його словами, не в тому, що їй не вистачає грошей, а в тому, що не вистачає українців. Ну і також нагадую Фігаро про візит Кіра Стармера до України. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. У Берліні побу-, у Берліні побудують український хаб єдності. Ну, мова йде про те, що уряд Німеччини та України домовилися про створення хабу єдності в Берліні. Про це повідомило Федеральне міністерство внутрішніх справ у прес-релізі. Цей хаб єдності має слугувати центральною контактною точкою для українських біженців, які за кордону. І Süddeutsche Zeitung нагадує, що зараз в Німеччині, то я так розумію, офіційно перебуває один мільйон двісті, один мільйон двісті сорок тисяч українців. Ну і Süddeutsche Zeitung також пише, що в Україні, щоб повернути їх на батьківщину, от створили це Міністерство єдності. Ми про нього також вже з вами говорили. Тагесшпігель, кандидат в, на посаду держсекретаря від Трампа, не виключає скасування санкцій проти Росії. Ми маємо значну кількість санкцій проти Російської Федерації, і вони стають дедалі більше і більше. Це має бути частиною розмови, коли справа доходить до пошуку мирного рішення, сказав сенатор Марк Рубіо, який був номінований президентом С Ш А Дональдом Трампом на слуханнях у Сенаті для, для затвердження кандидатури. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Пише е, Тагесшпігель. Німецьке агентство преси також про, згадує про цей візит Кіра Стармера в Київ. Україна та Великобританія підписали сторічний договір. Документ не містить жодних гарантій чи союзницьких зобов'язань, пише німецьке агентство преси. Проте в угоді Лондон погодився підтримувати Київ військовою допомогою в еквіваленті понад три з половиною мільярди євро щорічно, щонайменше до дві тисячі тридцять першого фінансового року і стільки, скільки буде необхідно. Ну і також е, німецьке агентство преси відзначає, що Великобританія збільшить свій внесок в підготовку фахівців для західних винищувачів для В П С України. Ви згадували з вами про ці еф шістнадцять, так, з Норвегії і Міражі з Франції. Думаю, що будуть ще якісь винищувачі, сподіваємося. Також військово-морські сили обох держав повинні тісніше співпрацювати, особливо в Чорноморському регіоні. І це дуже добре. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Європейський Союз виділить Україні більше гуманітарних коштів у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, скоротивши трохи виділення на, на Африку. Мова йде про те, що заявлено один і дев'ять мільярдів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це на сто мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, Європейський Союз відкладає сто сорок мільйонів для України, оскільки вона вступає в третій рік війни з Росією, і ще вісім мільйонів для сусідньої Молдови. Ну, минулого року нам було виділено сто п'ятнадцять мільйонів гуманітарної допомоги. Ель Мундо е, також е, пише про нового прем'єр-міністра Болгарії, який був обраний, е, Росен Желязков, п'ятдесятишестирічний юрист і рішучий захисник Європейського Союзу та продовження підтримки України в її захисті від російського нападу, незважаючи на те, що в його новому уряді є партії, які виступають за російські, ну такі проросійські партії, пише і нам і повідомляє Ель Мундо. Ну і також наводить слова нового прем'єр-міністра Великобританії. Сьогодні в Україні, сьогодні Україна платить великою ціною людськими життями за відстоювання цінностей свободи та демократії. Ми усвідомлюємо, що напад на українців загрожує долі всього демократичного та вільного світу. І це дуже добре, що такий прем'єр-міністр зараз є у Болгарії. Там, я так розумію, в Росії були свої якісь серйозні сподівання. І Італія, Італійська Республіка пише про візит міністра оборони Італії Гвідо Крозетто, там, що от була атака безпілотників, що там все добре, повідомило Міністерство оборони. Ну, а італійська Ла Стампа про те, що команда Трампа вивчає стратегію нафтових санкцій для сприяння російській, російсько-українській угоді. Ну, зокрема, мова йде про те, що е, розробляє широкомасштабну стратегію нафтових санкцій С Ш А для сприяння дипломатичній угоді між Росією та Україною в найближчі місяці, одночасно застосовуючи тиск на Іран і Венесуелу. Про це повідомляє Bloomberg, пише італійська Стампа з посиланням на джерела, знайомі з ситуацією. Ну і якщо нова адміністрація вважає, що вирішення війни в Україні вже не за горами, вона може вжити заходів на користь російських виробників нафти, які перебувають під санкціями. І це допоможе вкласти мирну умову. Другий варіант, якщо як покладатися на санкції, що ще більше посилити тиск на Росію. Ну, сподіваюся, що другий варіант він буде більш е, таким дієвим. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною, що ви додивилися її до кінця. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, так як і коментування, підписка. Отже, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!